Доброго дня всім. <clears throat> Сьогодні пропоную розглянути таку одну цікаву тему стосовно заробітків і стану правосуддя у Буському районному суді. Законом України про доступ до судових рішень встановлено, що всі судді зобов'язані на наступний день після проголошення судового рішення в суді направити його електронну копію до Єдиного державного реєстру судових рішень. У цьому реєстрі кожен громадянин може ознайомитись з електронною копією рішення, яке внесено до реєстру. Але інша справа, чи кожен суддя добросовісно відноситься до своїх обов'язків і своєчасно направляє такі копії судових рішень до Єдиного державного реєстру судових рішень. Тому про достовірність і кількість внесених до Єдиного державного реєстру судових рішень, звичайно, відповідають судді, кожен, зокрема, на своєму робочому місці. Тому я пропоную ознайомитись із тою кількістю судових рішень, що оприлюднені у реєстрі суддями Буського районного суду станом на 20 люте 2023 року. Я взяв з реєстру відомості про кількість внесених чи направлених до реєстру судових рішень, починаючи з 2015 року, тобто за 7 років останніх. От починаємо з судді Журебіди. Я просто для порівняння не буду всі це переліковувати, називати цифри. Ну, скажу так для порівняння. У 2015 році суддя Журебіда направив 965 судових рішень. У 2022 році 1436. Суддя Кос у 2015 462 судових рішення, а в 2022 1975. Суддя Мельник, він же не працює, але порівняємо, що в 2015 році він направив 1217, найбільше з усіх суддів. Ось. Ну, а суддя Шендрикова в 2015 році 0, 0. Ну, 0, тому що в неї була, значить, закінчили строк повноважень, і вона не мала повноважень, щоб розглядати справи.
Ось. Але от для судді Шендрікової хочу навести, зробити виключення і показати, як вона направляла судові рішення, починаючи з 2017 року, коли в неї відновилися повноваження в другій половині цього року. 2017 рік 476, 18 767, 19 1258, 20 1594, 21 1840 і в 22 1202 судових рішення. Але порівняти до всіх інших суддів, які знаходяться, їх там небагато зараз, троє суддів, то в Шендрикової найменша кількість судових рішень, направлених до Єдиного державного реєстру судових рішень. Про що це може свідчити? Ну, це може свідчити про те, що вона або не працює в повну силу і не вносить їх, приховує, а може, вона і не отримає тої кількості судових справ, які розподіляються серед інших суддів. Ну, це окрема тема, окрема розмова і це окреме питання. Потрібно пояснити, що в 2015, я вже говорив, що КОС і Шендрикова не мали повноважень, тому тут відмічаються в тій таблиці нульові цифри. Отже, на прикладі згаданих відомостей про кількість направлених до реєстру судових рішень можна зробити висновок про навантаженість чи завантаженість судовими справами на кожного суддю, але це цифри орієнтовні. З вказаної таблиці можна зробити висновок, що суддя Жеребіда має, в смислі, що в даний час найбільше розглядає судових справ КОС, потім Жеребіда, а вже в кінці йде суддя Шендрікова. Суддя Шендрікова – викладачка Національної школи суддів України. Тому вона обтяжена додатковими обов'язками: виїзди, відрядження, підготовка та проведення тренінгів, семінарів, лекцій тощо. Це займає багато часу. А тут ще й судові справи, судові засідання. Не встигає вона на два фронти працювати, так мені здається. І щоб покинути викладацьку діяльність, їй не хочеться, адже ця викладацька діяльність платна. За лекції, семінари та відрядження в інтересах Національної школи суддів на підставі цивільних угод вона отримує кошти за надані послуги. І одночасно у табелі Обліку робочого часу проставляються дні, вісімки, в яких, значить, вона рахується, що вона перебувала на роботі. Так ось, згідно статті 16 Кодексу суддівської етики, Рада суддів, значить, Рада суддів теж це діло продублювала, що, значить, своїми рішеннями, що, значить, вказано, що суддя повинен віддавати пріоритет правосуддю над усіма іншими видами діяльності. Законом дозволено суддям займатися викладацькою діяльністю. Він має не тільки викладацьку, наукову, творчу і так далі, без будь-яких обмежень. Але при одній умові, якщо це не перешкоджає інтересам правосуддя. Тобто викладацька діяльність не має перешкоджати інтересам правосуддя. Так от, оприлюднюючи статистичні відомості про правосуддя, яке чинить суддя Шендрікова, в мене виникло питання, чи перешкоджає, чи не перешкоджає викладацька діяльність інтересам правосуддя. Якщо б суддя Шендрікова займалася викладацькою діяльністю у вільний від основної роботи час, тобто в час, коли вона має чинити правосуддя, в мене б не виникало жодних питань. Нехай би в вечірній час чи вихідні дні вона собі їздить, викладає, вчить, не вчить, готується, читає лекції. Питань немає до неї жодних. Але, на мою думку, кожне відрядження судді, а вона займається викладацькою діяльністю вже приблизно, наскільки мені відомо, зі сторінок інтернету з 2014 року, це є додаткове навантаження на інших суддів. Адже справи, які надходять до суду в цей період, розподіляються вже не на трьох чи чотирьох, а на двох-трьох суддів. Невже такі обставини не можуть свідчити про те, що таким чином, такими діями судді Шендрікової наноситься шкода інтересам правосуддя? Я вже не беру до уваги інших, а може, треба в першу чергу брати інші суттєві порушення закону з її боку, які випливають з того, що вона займається викладацькою діяльністю. В чому полягають ті порушення?
Суддя Шендрікова роками не розглядає окремі справи. Є ціла низка справ за 2017 рік, які до цього часу не розглянуті. Уявляєте, 5 років, і ці справи ще не розглянуті. До офіційних документів судових рішень вносяться відомості, що не відповідають дійсності. Це є службове підроблення. Окремі ухвали про відкриття проваджень у справах про їх отримання суддею ухвалюються через 3-5, а інколи 2-3 роки. Суддя отримала справу, вона лежить мертвим капіталом, мертвим грузом, і вона до неї не дивиться. Вона їздить, викладає, вона читає лекції, а ця справа лежить і до неї ніхто уваги не звертає. А через півроку вона згадала, що в неї ця справа є, і вона виносить ухвалу про відкриття провадження у цій справі. Систематично порушуються правила підсудності у справах, в тому числі про адміністративні правопорушення. Я вже це згадував. По статті 130 там море є порушень з боку судді Шендрікової. І саме головне, цікаве в тому полягає, що потім вона закриває ці справи на підставі статті 38 КУпАП у зв'язку з тим, що закінчили строки притягнення. А хто ж винен у тому, що стаття 38 настала? Сама суддя Шендрікова винна, тому що вона їздить по відрядженнях і нема коли глянути, а потім подивилися, строки закінчили. І вона виносить по статті 38. Тобто вона свідомо це робить, вчиняє свідомо. Далі. Свідомо порушуються правила, я вже говорив. У відрядження суддя виїжджає без підтверджуючих, повертається без підтверджуючих документів. У відрядження і відпустки, так вказано у табелі обліку робочого часу. І ще одне, саме основне, у табелі обліку робочого часу ставляться відомості, які не відповідають дійсності про те, що вона в той чи інший день перебувала на роботі. Я вже не кажу про те, що невідомо чому суддя Шендрікова, нібито вона була на роботі і вона не бере участі у розподілі судових справ. З невідомих причин, хто її прикриває, чи це Журебіда прикриває, чи її прикриває Юматова, начальник, керівник апарату суду, чи ще хтось, значить, з уповноважених осіб, але такі факти є. А тепер я хочу познайомити вас ще з одною табличкою.
Ця табличка про заробітні плати суддів, починаючи з 2017 року. Наведу коротко. От суддя Журебіда, починаємо з Журебіди. Суддя Журебіда в 2017 році отримав за рік, було нараховано 359 842, 359 тисяч 842 гривні. На сьогоднішній час він отримує 1 421 тисячу 624. Суддя Кос нараховано в 2017-му 202 тисячі 229 гривень, в 2022-му 1 040 тисяч 398. Суддя Шендрикова в 2017 році 243 тисячі 644, в 2022 році 1 121 тисяча 871. Ці таблички будуть оприлюднені на сайті нашому інформаційної агенції «Журналісти проти корупції». Там я оприлюдню це письмове, оце те, що я вам розповідаю, воно буде там оприлюднено в письмовому вигляді. Ви всі можете подивитись. Так от, вказана табличка наглядно показує заробітки суддів, які чинять порушення закону, зловживають службовим становищем, роками не розглядають судові рішення, судові справи і за це отримують такі великі грошові винагороди. За порушення закону їм ще й платять великі гроші. Чи справедливо це? Я задаю питання всім, хто мене дивиться, в тому числі і тим суддів, які будуть дивитися. Чи справедливо це? Хочу зауважити, що заробітні плати суддів, які вони сьогодні отримують, це теж американські кошти, які надходять до України в військовий час як допомога. І в мене виникає питання, невже Сполучені Штати Америки в себе в Штатах платять теж великі зарплати суддям за шахрайство, зловживання службовим станом, за корупційні дії, за те, що роками не розглядають судові справи, і за те, що вони, крім того, що їм там носять яйця, сметану, молоко, значить, і корінці, банкові корінці вічно зеленого американського дерева, то вони ще й, значить, отакі речі виробляють в себе в судах. Я хочу сказати, що оті речі, про які я говорю, вони не можуть чинитися сугубо тільки однією суддею так, щоб інші судді не знали. Це свідчить про те, що в суді існує кругова порука, що цілий суд задіяний на всі ці зловживання. Тому що зловживання не може чинити одна людина. Це чинить і, будемо говорити, з відома Це чиняться з відома, в першу чергу, голови суду, а також за допомогою тих працівників, які відповідають, кожен відповідає на своєму робочому місці за ту ділянку роботи, яку йому визначено. В тому числі і за розподіл, і за реєстрацію, і за внесення до реєстрів, і так далі, і тому подібне. Отже, на цьому я завершую сьогоднішню розповідь. Прошу підписуватись на мій канал, тому що такої цікавої інформації ви більше ніде не почуєте, тільки в мене. Тому що я кожного дня опрацьовую це все, всі документи, які знаходяться вони знаходяться офіційно на сайті судової влади України. Тільки не кожен хоче копирсатись от в цьому, вибачте, гімні, тому що це є гімно, гімно суддівське. Дякую за увагу.